Привіт! У JavaScript умовні конструкції дуже важливі. Але щоб говорити про них, нам спочатку потрібно зрозуміти порівняння та логічні оператори, тому що умовні конструкції на них спираються. Оператори – це, по суті, символи, які дозволяють нам порівнювати зміни і поєднувати значення true і false. Це вірно, невірно, один із наших базових тип даних, булевий тип, англійською boolean. Вся річ, яку ви пишете, коли ви порівнюєте і поєднуєте значення, називається виразом, англійською expression. Окей, спочатку оператори рівності. Вони є такі. На початок дві знака рівності. Це означає, що 4 дорівнює 4, і цей вираз вірний. Так що вийде true. Далі ми маємо також оператор з три знаки рівності. І я використовую цей, а не з дві, тому що та є також провірка для типа. А якщо я, наприклад, пишу десь 4 числа дорівнює 4 рядок, воно вийде вірно, true. Але десь це буде провірка також типа, і якщо я пишу, що число дорівнює рядка, вона вийде false, невірно. Дуже краще для нашого кода, щоб ми не мали ніякі помилки у кода. Коли я пишу десь так, 4 дорівнює 5, воно вийде false. Okay? Добре, так, далі то саме є для негативного порівняння. Ми пишемо три знак окличку та знак рівності і далі 4, наприклад. Це означає, що 3 не дорівнює 4, це вірно, 3 не дорівнює 4, так що вийде рівно. Рівно. Вірно. <laughs> Так. І також ми маємо цей з два знаки рівності, і це провірка також для типа. Так що 3 не дорівнює 4, це буде вірно, і 3 не дорівнює 3, але як рядок, 3 насправді не дорівнює 3 як рядок, це інші типи.
Так що це також буде вірно, але 3 дорівнює 3 це буде невірно, тому що 3 насправді дорівнює 3. Це буде false. Ми також десь можемо використовувати зміни, наприклад, const legs, ноги, дорівнює 4. Далі legs дорівнює 4. Це буде true, legs дорівнює 5, це буде false, legs не дорівнює 3, це буде true, legs не дорівнює 4, це буде false. І ці оператори також корисні для перевірки рядків. Наприклад, можемо писати const Pokemon дорівнює Pikachu. І потім, коли ми пишемо Pokemon дорівнює Charizard, це вийде false, тому що Pokemon – це Pikachu, а не Charizard. Тепер оператори порівняння на менше більше. Зробимо змінний const apples, яблуки, дорівнює 5. Ми маємо 5 яблуків. Далі перевіримо. Apples – це більше, ніж 7. Це буде невірно, тому що це 5. Далі apples менш 7, це буде вірно. Apples більш або дорівнює 5, це буде вірно, тому що apples 5. І нарешті apples менш або дорівнює 4. Це буде невірно, тому що apples більш ніж 4, також не дорівнює 4. Так, будь ласка, не порівнюйте рядки з числами. Використання операторів порівняння для перевіряння різних типів дасть дуже дивні результати. Також, якщо ви працюєте з числами, переконайтеся, що вони випадково не відформатовані як рядки. Так, буває, це буває. Наприклад, якщо ви випадково дорівнюєте числа до рядку, коли ми пишемо 4 – це більш 34, це False. Але коли ми пишемо 4 це більш ніж 34 як рядок, це буде вірно. І якщо ви це не очікаєте, виключи помилку. Чудово! Тепер логічні оператори. Беремо це. Вони є і, пишемо так, і англійською and, або, так, це англійською or, або, да. І це не, англійською not. Починаємо з and. Наприклад, скажімо, я хочу зробити перевірку для бабусь. Я можу написати дві булівні зміни. Const is woman є жінка, якщо жінка, дорівнює вірно. Зараз вона є жінка. І const has grandchildren. Це має онуків. Також буде вірно. Зараз ми можемо перевірити, якщо хто-то жінка і також має онуків. І це вийде зараз true. And якщо це вірно і це вірно, весь вираз вийде вірно. Але якщо один невірно, false, це вийде невірно. Щоб взагалі вираз був вірний, потрібно, щоб і обидві були вірні. Так, також буде false, це все false, та це буде false, але це буде вірно. А перевіримо у консолі зараз. Новий термінал, console log. True, це вірно. Так, це буде невірно. Добре, для оператора або давайте перевіримо, чи може хтось подорожувати. Ми пишемо const має паспорт. Буде вірно. І const має дійсне посвідчення буде невірно. І потім ми пишемо has passport або has valid ID І зараз це вийде вірно, що він може подорожувати, тому що йому потрібно мати тільки один. Або has passport, це вірно, добре, тоді весь вибраз вірний. Перевіримо у консолі. Це вірно. Якщо або обидві буде невірно, у консолі вийде, що він не може подорожувати. Зараз це false. Ви також можете присвоїти ці значення к змінним. Це має сенсу. Наприклад, ми можемо писати const є бабуся is бабуся дорівна, якщо вона жінка і її є онуків. І далі, якщо може подорожувати, can travel. Якщо у чоловіка є або паспорт, або дійсний ID. Нарешті, у нас є оператор «не». Ми використовуємо його для того, щоб дати протилежне значення булєвої зміни, тобто true або false. Наприклад, let is on, це увімкнено, дорівна вірно. Так що воно зараз вірно. Або коли я пишу цей окликательний знак, це буде дорівно, зараз дорівно false, от тому що це протилежне того значення, коли є окликательний знак. Також ми можемо додати це значення зміни const is off, це вимкнено, дорівно протилеження is on. Це буде false. Або коли is on дорівно false, is off буде дорівно true. Можемо це перевірити у консолі. Const. Console log is off. Це вірно. Але коли змінюю true на true, це буде Протилежне. Зараз це false. Нарешті ви можете комбінувати логіки та оператори порівняння. Ви зробите це, це завжди корисно. Використовуйте дужки для групування відобразів. Це, що в дужках, буде оцінено, тобто код перевірити їх перше. Наприклад, let age віки дорівнює 20. Let country країна дорівнює America. Далі ми перевіримо, чи може цей чоловік відвідати американський бар. Пишемо const can visit American bar. У Америці потрібно мати 21 віків, так що ми пишемо у круглих дужок age потрібно бути більш ніж 21, і він тільки може пойти відповідати до американський бар, якщо страна дорівнює Америка. І це вийде, ви можете false, він не може, тому що він має тільки 20 віків, а не 21. Або коли ми це змінюємо на 24, він зможе пойти до бар. Це все. Я насправді записала вже першу демонстрацію використання цих операторів у умовних конструкціях, але мені здається, що це відео вже дуже довге, на цього разу і так достатньо, тож усе це зроблю у наступному відео. Па-па!